Сьогодні ми зробимо давню тибетську практику тонг лєн. І ми будемо робити тонг лєн на себе у боргах, щоб закривати борги, закривати кредити і попросимо сили і енергію у Господа Бога або найвищих сил, або Всесвіту, то якщо ви віруєте, щоб він дав можливість закрити цю проблему. Медитація тонг лєн прийшла до нас з Тибету понад 2000 років назад. Її до нас приніс Геше Майкл Роуч, це тибетський монах, наш сучасник. Багато відео ви можете знайти в YouTube. Так само ви можете прочитати його книжку «Алмазний огранщик», яка продається. І ви тоді зрозумієте філософію, звідки вона до нас прийшла. Що ми робимо в цій практиці тонг лєн? Від початку це була практика для зцілення з дуже важких хвороб. Десятки тисяч людей зцілилися. Тонг лєн ми спочатку дивимося на проблему, чистимо її, і потім за допомогою вищих сил ми даруємо любов. За великим рахунком, дві частини цієї практики. Тож, зараз ми сідаємо рівно. Практику дуже важливо робити сидячи. Не можна робити лежачи, не можна сидіти будь-як. Ми сідаємо прямо, розгортаємо плечі. Наш хребет має бути перпендикулярно полу, тому що це наш стовбур, по якому рухається енергія. Закриваємо очі і відслідковуємо наше дихання. Руки вільно покладіть на коліна і концентруємо увагу на кінчику носа. І відслідковуємо, як рухається повітря в нашому носі. Ми починаємо рахувати наші вдохи і видохи, починаючи з видиху. Раз, видих два. Нам потрібно 10 видихів і вдихів, щоб концентрувати нашу увагу на собі. Якщо увага відволікається, просто вертаємо на кінчик носа і продовжуємо.
А зараз уявіть святого, якому ви найбільше довіряєте. Це може бути Ісус, Богоматір, Будда, Аллах, будь-який святий, що асоціюється у вас з божественною силою. І покличте його прийти вам на допомогу в цій практиці. Побачте, як він швидко відгукується на ваше прохання і з'являється у сяйві. Він підходить близько, дивиться у ваші очі, і його погляд дуже лагідний, сповнений любові. І зараз уявіть, що він стає маленьким, як пташка, підіймається вгору над головою і як згусток енергії проникає через тім'я і хребет до вашого серця, знаходить найкраще місце у вашому серці і починає дивитися в одну сторону разом з вами. І зараз уявіть перед собою себе, себе, що сидить навпроти, і подумайте про себе, як про людину, яка має багато фінансових проблем. Це можуть бути фінансові втрати зараз, або які сталися раніше. Подумайте як про людину, у якої можливі проблеми з заробітками або продажами, проблемні стосунки з клієнтами. Або у вас, що сидить навпроти, є люди в оточенні, які страждають від фінансових проблем. Побачте ці проблеми як чорне марево, чорний туман, що огортає того вас, що сидить навпроти. Ця чорна речовина, як хмара, розповсюджена по всьому тілу.
І зараз за допомогою дихання починаємо збирати цю чорну хмару в центрі грудей. В центрі грудей людини, що сидить проти вас. На вдосі розширюємо нашу увагу. На видиху збираємо туман докупи в одну точку. Нам знадобиться приблизно 10 вдихів-видихів для того, щоб все зібрати і концентрувати в центрі в маленьку чорну кулю розміром з оливку. Вдох, розширюємо увагу. Видих, концентруємо чорноту всередині грудей в одну точку. Вдох, видих, все збираємо. Вдох, розширюємо увагу. І на видиху концентруємо чорноту в маленьку чорну кулю. Перевірте, чи все тіло у вас, що сидить навпроти, стало чистим, і лише в центрі грудей знаходиться маленька чорна куля. І зараз ми робимо такі дії. Максимальна концентрація уваги на цій кулі, наскільки це можливо. І на рахунку 3 ми робимо великий вдох. І силою цього вдоха витягнемо чорну кулю через ніс назовні. Не торкаючись тканин тіла, ця кулька виходить з вас і зависає у повітрі між вами. Приготуйтеся. Раз, два. І великий вдох. Три. І подивіться, що тіло вас, що сидить навпроти, абсолютно чисте. І вся чорнота зараз знаходиться між вами, на деякій відстані перед вашим обличчям.
І зараз перенесіть увагу в центр вашої грудної клітини, в область серця. І відчуйте в центрі грудей палаюче полум'я, як гострий вогонь. Це вогонь брехні, маячні, нашого неправильного розуміння про те, звідки приходять проблеми, звідки приходять всі ситуації, і добрі, і погані. Це наше власне незнання, наш егоїзм і наша омана про те, що ми вважаємо про себе. Відчуйте яскраво це палаюче полум'я всередині грудей. І зараз ми зробимо великий вдох. Ми вдохнемо ту чорну кульку через наш ніс. І не торкаючись наших внутрішніх органів, ця куля потрапляє у вогонь і миттєво згорає. І полум'я повністю згасає. Приготуйтесь. Раз, два. І великий вдох. Три. І тільки но ця чорнота торкнулася полум'я, вона повністю згоріла. І на видиху через ваш ніс виходить легка пара, майже прозора. Полум'я омани згасло. Тепер ви відчуваєте світло у просторі грудей. Дуже інтенсивне яскраве світло починає поширюватися з вашого серця. Саме з того місця, де знаходиться святий. Це світло ясності, мудрості, Відчуйте, як це сяйво наповнює простір вашого тіла, заповнює руки, ноги, заповнює свідомість. Ваше тіло починає сяяти. Тримайте спину прямо. І зараз направте потужний промінь сяйва із свого серця до вас, що сидить навпроти. Дивіться, як цей потік світла наповнює ваше серце. Дайте собі цей потік ясності. Разом з цією ясністю дайте собі розуміння, як вирішити ситуацію. Дайте собі любов, мудрість. Розгорніть лопатки і дайте ще більше світла зараз. Дивіться, як воно заповнює усе ваше тіло. Тіло вас, що сидить навпроти, також починає сяяти. Разом із потоком сяйва дайте собі все, що вам потрібно в матеріальному світі. Усвідомте, що разом з цим сяйвом ви даєте вам все, що потрібно для найвищого щастя. І відчуйте, що той, хто сидить навпроти, це приймає.
Він наповнюється любов'ю, він приймає мудрість, знання. Він є людиною, яка володіє всім, що їй потрібно для найвищого щастя. І ця людина дуже рада, вона посміхається. А тепер подумайте про намір посвяти, що завдяки тій щирості, з якою ви робили медитацію, завдяки щедрості, з якою ви передавали любов медитації, нехай кожен у вашому світі досягне достатку, досягне фінансової свободи. Подякуйте святому, що прийшов вам на допомогу. Попросіть залишатися з вами і продовжувати вас підтримувати. І зараз м'яко відкривайте очі. Я вам дякую за потужну роботу над собою і запрошую до наступної медитації, медитації подяки, задля досягнення вашої фінансової мети.